Вісім спортсменів громадської організації «Кременчуцька федерація теквондо ВТ» відзначили грамотами виконавчого комітету за високі спортивні досягнення та примноження спортивної слави Кременчука. Юні теквондисти неодноразово представляли честь Кременчуцької громади на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Нещодавно стали переможцями відкритого кубку Полтавської області. Під час 10-го пленарного засідання позачергової 22-ї сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький привітав спортсменів та наголосив на важливості розвитку цього виду спорту в місті.
Шановні колеги, ви знаєте, що Кременчук – місто спортивне, незважаючи на всі складнощі, ми продовжуємо підтримувати розвиток спорту, підтримувати різні види спорту. У нас є різні федерації, досить часто федерації в одному і тому ж виді спорту одна з одною конкурують. І це добре, тому що це дає дуже гарні результати в нашій роботі.
Також міський голова відзначив подякою тренера першої категорії, який займався підготовкою спортсменів – Василя Кареліна.
Дякую руководству міста за підтримку нашого виду спорту, за підтримку спорту взагалі в нашому місті, за те, що даєте можливість розвиватися нашим маленьким спортсменам і досягати висот. Дякую.
Загалом на сесії депутати розглянули та ухвалили 6 питань порядку денного, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Представники депутатського корпусу внесли зміни та доповнення до рішення про затвердження регламенту Кременчуцької міської ради в умовах воєнного стану. Ухвалили зміни до раніше прийнятих програм, зокрема міської цільової програми «Діти Кременчука», програми оптимізації та розвитку системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання, програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства у нових редакціях. Проголосували за рішення про затвердження акту приймання передачі майна, а також затвердили низку рішень виконавчого комітету, що стосуються фінансових та оборонних питань. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.